Вишукані сукні, елегантні костюми. Так, місцевий бомонд зібрався тут, у Тернопільському театрі, на головній події міста – Віденському балу.
Серед гостей заходу і ця чудова пара. Зізнаються, що на такому заході вперше, та діляться своїми враженнями.
Все гарно починається, вже від лунав полонез. Ну, купа вражень. Я думаю, що ще багато нас цікавого сьогодні чекає.
Чекаємо е, важливий танець – сам вальс. Тобто я очікую, що м, я нарешті побачу, як, як саме танцюється вальс.
Загалом бал відвідало близько півтисячі людей. Основною вимогою для гостей був дрес-код. Для жінок довга вечірня сукня, для чоловіків смокінг або костюм. Відкривали бал традиційно – полонезом, які виконували кращі танцювальні колективи міста. Також шанувальників прекрасного весь вечір розважали оркестровою музикою, оперними композиціями та різними танцювальними номерами. А для охочих навчитися танцювати вальс провели майстер-клас. Відтак усі гості цього дійства мали можливість не лише побачити прекрасні танцювальні номери, а й повчитися вальсу у професіоналів. Але головне завдання, задля якого організували дійство – благодійність. Окрім розважальної програми, відбувся і благодійний аукціон. Адже захід мав не стільки культурну місію, скільки благодійну, зазначає організатор дійства Маріана Балабан.
Для чого ми проводимо такі бали? В першу чергу це для благодійності. В минулому році ми збирали солдатам на бронежилети. В цьому році ми вирішили, що нашому Петриківському геріатричному пансіонату не вистачає грошей, ну буквально на посуду, на лож, на ложки, вилки, в них нічого абсолютно немає. Ми вирішили з Танією, що цього року ми будемо допомагати людям, які по тих чи інших причинах все-таки змушені доживати вік, ну, ну, в трущобах, в нетрях. Хоч трішки, але якимось косметичним ремонтом ми їм допоможемо.
За словами організаторів, загалом під час аукціону зібрали більше тридцяти тисяч гривень.